Сьогодні ми будемо розпаковувати мою посилочку з Китая, з Temu. Я рішила, що я не лох переплачувати за лосіни, які продаються в нас по 1000 гривень, і можна купити на Temu. Я брала трошки на розмір більше, бо я висока, в 1,75 м, я думаю, щоб точно налізло. Такі. Хм-хм-хм. Тільки я надіюсь, що вони не будуть на мене коротковаті. Ну, десь стоїло приблизно 250 гривень. Рішила взяти, попробувати такі чорненькі, ну, під настроєння, білий, чорний. Попка. Ну, я думаю, що то буде виглядати на мені получше, бо зараз воно виглядає, ніби хтось всрався. Такі лампасики не дуже мені нравляться. Ну, за 90 гривень. Я купила собі чехол до айпада. Вообще в нас в Україні офігели, 1000 гривень чохол стоїть. Я цей за 250, наверное, купила. Рішила затаритися трошечки чехлами. Обычный. У мене вже такий був, просто він став жовтий. І я вирішила, треба обновитися. Я щось поперло на шоколадний, і тут ще є такий мотузочок. Такий солідний. Сердечко. Це, мабуть, треба буде відірвати. Такий, щось неінтересне. Типа я люблю подорожувати. Вона мішає мені робити розпаковки, бо я нічого їй не заказала, да, Луна? Що мені дуже сильно треба було, просто два стекла. Чо два? Я просто не побачила, що їх там два в наборі. На iPad. На цьому все. Пишіть, як вам розпаковка, і ставте нам з Луною лайки. Мяу!